Готовий?
Так.
Як тебе звати?
Фредді Квейл.
Ще раз.
Фредді Квейл.
Ще раз.
Фредді Квейл.
Ще раз, аби переконатися, що ти знаєш, хто ти.
Фредді Квейл.
Чи часто ти говориш, не подумавши?
Ну. Зазвичай я намагаюсь подумати.
Часто вештаєшся на автобусних зупинках?
Ні.
Чи бувають у тебе безпричинні м'язові спазми?
Ні.
Тебе непокоять минулі невдачі?
Ні.
Тебе непокоять минулі невдачі?
Ні.
Тебе непокоять минулі невдачі в житті?
Ні.
Тобі важко ладнати з собою?
Ні.
Тебе цікавлять інші люди?
Не дуже.
Чи часто тебе мучать заздрощі?
Типу ревнощі?
Так, типу ревнощі.
Тоді так, часто. Я не люблю, коли хтось лапає мою дівчину, мене це бісить.
Ти мислиш науково?
Так.
Тебе хвилює, яке враження ти справляєш?
Не зрозумів.
Зрозумів.
Ну так більшість людей виродки, якщо ти про це.
Ти непередбачуваний?
<laughs>
Дурниці.
Не втримався, вибач.
Під час опрацювання сміятися добре, ми іноді сміємось над тваринними звуками. Фредді Квейл, тестовий сеанс, п'яте березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого.
Ні-ні-ні, чекай, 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 це що, все?
Місце. Поки що так.
Ні-ні-ні, давай, спитай ще щось. Давай, це прикольно.
Ти можеш відповідати на наступні запитання, не моргаючи?
Так.
Якомога швидше, без страху та сумнівів.
Легко.
Починаючи з цього моменту, ти не повинен моргати, якщо кліпнеш, починаємо з самого початку.
М.
Стоп, ти кліпнув. Починаючи з цього моменту, ти не повинен моргати. Якщо кліпнеш, починаємо з самого початку. Ти часто думаєш про свою нікчемність?
Ні.
Ти віриш, що Бог врятує тебе від власної нікчемності?
Ні.
Ти займався сексом з кимось членів твоєї сім'ї?
Так.
Ти займався сексом з кимось членів твоєї родини?
Так.
З ким?
З тіткою.
Ти вбив когось? А може...
Ні. Не я.
Ти вбив когось?
Ні.
Скільки разів ти займався сексом?
Три рази.
Де вона зараз?
Не знаю.
Хотів би ти знову зайнятися з нею сексом?
Ні.
Ти шкодуєш про це?
Ні.
Де твоя мати?
Не. Сука!
Спочатку.
Рос.
Ти часто думаєш про свою нікчемність?
Так.
Ти віриш, що Бог врятує тебе?
Ні.
Ти займався сексом з кимось членів твоєї родини?
Так.
Ти брешеш?
Ні.
З ким?
З тіткою Бертою.
Де вона зараз?
Не знаю, може вдома.
Ти брешеш?
Ні.
Ти брехун?
Так.
Ти вбив когось?
Так.
Кого?
Я пошук на війні.
Шкодуєш про це?
Ні.
Від чого ти тікаєш?
Я, можливо, вбив людину, не знаю, не впевнений.
Де?
В Салінасі він напився моєї випивки.
Твоя випивка отрута?
Ні, якщо пити розумно.
Ти намагаєшся мене отруїти?
Ні.
Де твій батько?
Здох.
Як він помер?
П'яним.
Де твоя мати?
Де твоя мати?
В божевільні.
Вона ненормальна?
Так.
Як звати твою тітку?
Берта.
Чому ви займались сексом?
Я був п'яний, а вона була нічого.
І одного разу вам було замало.
Так.
Якби тебе зачинили в кімнаті до кінця твоїх днів, кого б ти хотів мати поруч?
Доріс.
Хто така Доріс?
Найкраща дівчина у світі, колись ми з нею одружимось.
Вона в Ліні, в Массачусетсі.
Так. Так, сер.
Тоді чому ти не з нею?
Я не знаю.
Чому ти не з нею?
Ні по чому, я ідіот.
Ти кохаєш Доріс?
Так.
Вона кохання всього твого життя?
Так, сер.
Тоді чому ти не з нею?
Я не знаю.
Ні, знаєш, чому ти не з нею, раз ти так сильно її кохаєш?
Я сказав їй, що я повернуся, але я не повернувся і тепер мушу повернутись до неї.
Чому ти досі тут?
Я не знаю! Я не знаю!
Чому ти досі? Заплющ очі. Згадай слово.
Квіти.
Згадай звук.
Музика.
Дякую, Фредді. Сеанс завершено.